Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо пункт 6 правил дорожнього руху «Вимоги до велосипедистів». Пункт 6.1. Рухатися по дорозі на велосипедах дозволяється особам, які досягли 14-річного віку. І коротеньке пояснення. Даний пункт правил дорожнього руху поширюється на випадки руху дорогами загального користування і не поширюється на дворові території, житлові зони, дачні ділянки та інші території, прилеглі до доріг загального користування. Пункт 6.2. Велосипедист має право керувати велосипедом, який обладнаний звуковим сигналом та світлоповертачами спереду білого кольору, по бокам помаранчевого кольору, позаду червоного. Для руху в темну пору доби і в умовах недостатньої видимості на велосипеді повинні бути встановлені та увімкнені ліхтарі або фара. Пункт 6.3. Велосипедисти, рухаючись групами, повинні їхати один за одним, щоб не заважати іншим учасникам дорожнього руху. Колона велосипедистів, що рухається по проїзній частині, повинна бути розділена на групи до 10 велосипедистів у групі з дистанцією руху між групами 80-100 метрів. Пункт 6.4. Велосипедист може перевозити лише такі вантажі, які не заважають керувати велосипедом і не створюють перешкод іншим учасникам дорожнього руху. І коротеньке пояснення. Вантажі, які виступають за габарити транспортного засобу більш ніж на 1 метр спереду або ззаду, а також більш ніж на 0,4 метра зліва чи справа, становлять загрозу для руху інших учасників дорожнього руху. Більш детально дана інформація розглянута в пункті 22 правил дорожнього руху. Пункт 6.5. Якщо велосипедна доріжка перетинає дорогу поза перехрестям, велосипедисти зобов'язані дати дорогу іншим транспортним засобам, що рухаються по дорозі. Велосипедисти повинні переїжджати проїзну частину по велосипедному переїзді, а у разі його відсутності – відповідно до вимог цих правил. У місцях, де рух регулюється, велосипедисти повинні керуватися сигналами регулювальника або світлофора. Пункт 6.6. Велосипедисту забороняється. Підпункт А. Велосипедисту забороняється керувати велосипедом з несправним гальмом, звуковим сигналом, а в темну пору доби і в умовах недостатньої видимості з вимкненим ліхтарем, фарою чи без світлоповертачів.
Підпункт Б. Велосипедисту забороняється рухатися по автомагістралях і дорогах для автомобілів, а також по проїзній частині, коли поряд облаштовано велосипедну доріжку. Підпункт В. Велосипедисту забороняється рухатися по тротуарам і пішохідним доріжкам, крім дітей до 7 років на дитячих велосипедах, під наглядом дорослих. Підпункт Г. Велосипедистам забороняється під час руху триматися за інший транспортний засіб. Підпункт Г. Велосипедистам забороняється їздити, не тримаючись за руль, та знімати ноги з педалей або підніжок. Підпункт Д. Велосипедистам забороняється перевозити пасажирів на велосипеді, за винятком дітей до 7 років, які перевозяться на додатковому сидінні, обладнаному надійно закріпленими підніжками. Підпункт Е. Велосипедисту забороняється буксирувати велосипеди. Підпункт Е. Велосипедисту забороняється буксирувати причеп, не передбачений для експлуатації з велосипедом. Пункт 6.7. Велосипедисти повинні виконувати вимоги цих правил, що стосуються водіїв або пішоходів, і не суперечать вимогам цього підрозділу, тобто пункту 6 правил дорожнього руху. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити корисну інформацію.